Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні у нас на огляді бренд, який сформував ласий шмат швейцарських годинникових традицій. Мова про EDOX. І розпочнемо ми з найяскравіших фактів в історії. Всесвітньо відомий виробник почав працювати в 1884 році у містечку Біль. Чоловіка на ім'я Крістіан Руфлі-Флурі умовила на такий бізнес дружина Єва Марія. Їй дуже сподобався кишеньковий годинник, який подарував коханий у ювілей їхнього весілля. Серед іншого, щодо назви, то мануфактуру назвали доволі стандартно. У перекладі з грецької це слово означає «час». Для марки Друга світова війна не стала фатальною. Навпаки, виробництво розширилося. На світ народилися захищені від води аксесуари високого класу. Модель «Delfin» не тільки здивувала, а й стала першою в історії протиударною з водозахистом 200 метрів. Визначним технічним досягненням вважається збільшення водозахисту до 500 метрів. Він втілився у EDOX Hydrosub з натяжним кільцем та амортизаційною прокладкою для гарантії. Зміна інвесторів EDOX не обійшла, як і інші виробництва. Віктор Флурі-Льєшті не пожалкував коштів на розвиток та удосконалення механізмів, а головне – на удосконалення навичок годинникарів. Результат такої щедрості помітний. 1966 рік EDOX стає офіційним хронометристом велоперегонів Вуельта в Арагоні. Ще з цікавого світанок діяльності, який збігся з 1970-ми і становленням кварцової індустрії. Руки талановитих майстрів випустили єдиний у своєму вигляді годинник «Геоскоп», що відображав час у багатьох поясах одночасно. До речі, функція прийшлася до смаку мандрівникам. Згодом на сторінках історії була модель Les Bemonts Ultra Slim з календарем. Вона найтонша у світі. Її випуск припав на 1998 рік. За наявними у відкритих джерелах свідченнями, товщина калібра склала 1,4 мм. Не можна оминути розробку зі складною механікою, ближчою до наших днів. У 2006 році з'явилася Майтре Холожер із п'ятихвилинним репетиром. Він доповнює основний механізм. За допомогою мелодійного бою різної тональності він повідомляє про актуальний час. Спорт залізно закарбувався в історії EDOX. Під чемпіонат світу з водномоторного спорту World Powerboat Championship з'явилася лімітована серія Class-1 Spirit of Norway у 2006 році. Це були титанові аксесуари для дайвінгу у кількості 388 екземплярів. У 2009 році у EDOX був знаковий контракт з чемпіонатом світу з ралі на 3 роки. Низка телепоказів у цей час забезпечує світову впізнаваність продукції.
EDOX справедливо носить звання одного з найкращих виробників. Марка – постійний гість найбільшої міжнародної щорічної виставки годинників і ювелірних прикрас Baselworld. Аксесуари бренду продаються в 70 державах. Коротко про риси колекцій. Les Bemonts – елегантні варіанти для бізнесових людей. В основі тонкі кварцові механізми товщиною 1,4 мм. Les Vauberts – мікс функціональності та краси. Grand Ocean – спортивна серія під парусні заходи з оригінальним дизайном. Можна зустріти шоколадне або синє PVD покриття. Class-1 присвячена змаганням на катерах, характеризується високою водостійкістю та ударостійкістю. Ремінці каучукові, а браслети титанові. Кожен корпус має голівку, що закручується. WRC – колекція для учасників авторалі. Зустрічаються як класичні годинники, так і з частково відкритим механізмом. First Lady Diamonds і First Lady – жіночі годинники з квадратними або прямокутними корпусами. Використовуються відтінки білого і шоколаду, ремені зі шкіри ящерок, прикраси з діамантів і позолота. Якщо казати узагальнено, то крім основних функцій в годинниках можна часто побачити хронограф, GMT – одночасне відображення часу у двох поясах, календар. Є варіанти з безелем, що обертається, тахіметром, відображенням фаз місяця. Родзинка багатьох розробок – модернізований водозахист. У продажу є як 50, 100, 200 метрів, так і 300, 500, 600 і 1000 метрів. Інженери мають кілька власних патентів, серед яких Double Case Back – система додаткового захисту корпусу від ударів за допомогою подвійної задньої кришки. Калібр 27 тисяч – унікальний ультратонкий кварцевий калібр завтовшки 1,4 мм, випущений у 1998 році. Рекорд за товщиною не побитий досі. Калібр вдалося створити завдяки вдосконаленню класичної кварцевої технології. А тепер розповідаємо про справжній скарб – чоловічий годинник EDOX SO1 CHRONOGRAPH 10242. Видатна новинка примітна великим списком деталей, серед яких дайверська спеціалізація, кварцевий механізм, титановий корпус, який має діаметр 45 мм, товщину 15,5 мм, вагу всього 130 грамів, водозахист аж 1000 метрів, сапфірове скло, ремінець каучуку, циферблат з арабськими цифрами та індексами, аналогова індикація, хронограф, індикація дати, обертовий безель. До речі, коли обираєте годинники, варто дивитися не лише на ціну та функції, а й бачити набагато глибше. Сьогодні наручні вироби більш ніж аксесуар. Це філософія, присмаком якої варто щиро цікавитися та відчути її. Саме тоді вибір буде найкращим. Переходьте до мережі магазинів DEKA, погомоніти відверто. У ході діалогу неодмінно вдасться вибрати саме той EDOX, який стане дотичним до серця.
На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.